На Запоріжжі близько тисячі людей чекають на операцію з трансплантації. Більшість з них потребують пересадки нирки чи печінки. Такі дані називають медики. Майже за тиждень фахівцям прифронтового міста вдалося провести чотири операції. Як почуваються пацієнти, розпитала Інна Гогой.
На цих кадрах спільна кропітка робота запорізьких та київських медиків. Того дня у прифронтовому Запоріжжі фахівці провели одразу дві трансплантації. Пересадили нирку та серце і врятували пацієнтам життя.
На теперішній час всі <clears throat> реципієнти, які отримали органи, почуваються задовільно, всі в гарному настрої, органи функціонують стабільно.
Після трансплантації нирки відновлюється в палаті і пані Юлія. Її боротьба за здоров'я триває майже тридцять років. З них останні чотири жінка перебувала на гемодіалізі. Через це до лікарні доводилося їздити тричі на тиждень. Процедура штучної нирки доволі тривала та неприємна, розповідає пацієнтка.
Мені, наприклад, важче було після діалізу. Падав тиск, дуже погано себе почувала, велика слабкість. Ну і сама ж процедура, звісно, чотири години, коли, коли ти лежиш майже не рухаючись.
Юлія зізнається, коли дізналася про майбутню операцію, дуже хвилювалась. Найбільшою підтримкою були чоловік і донька.
До операції в мене був низький тиск майже весь час, особливо після діалізу. Зараз стабільний, чи дуже рада, ніяких головних болей, ніяких інших там запаморочень.
Трохи більше ніж за тиждень запорізькі медики провели чотири трансплантації. Донорами для усіх пацієнтів стали молодий чоловік та жінка. Після їхньої загибелі родичі дали згоду на посмертне донорство. Завдяки такому рішенню вдалося врятувати життя семи людей з різних куточків України.
Реципієнти з Києва, Львова і наші реципієнти саме з Запоріжжя. Вдалося пересадити три нирки саме реципієнтам Запорізької обласної лікарні. Реципієнти, які отримали органи з інших міст, знаходилися в листі очікування більш вище, ніж за наших реципієнтів. Вони були в більш складному становищі.
Пересадку серця робили у Запоріжжі через час. Є певний час, коли потрібно проводити трансплантацію органів. Тому пацієнтка із Києва їхала до Запоріжжя і вже у Запоріжжі проводилася трансплантація серця.
За даними лікарів, пересадки нирки або печінки на Запоріжжі потребують близько семисот людей. І ще сто сподіваються на нове серце. Для декого з них трансплантація від неродинного донора – єдина надія на порятунок.
Проблема трансплантації полягає в тому, що не вистачає донорських органів. Це не тільки у нас, це по всьому світі. У нас нема вибору, якщо ми не будемо розвивати посмертну трансплантацію.
Це основний напрямок, який може дозволити отримати органи всім тим, хто потребує.
Лікарі кажуть, пацієнти, які пережили трансплантацію, мають усі шанси повернутися до повноцінного життя, але за умови постійного вживання спеціальних ліків. Такі препарати завжди під рукою і в Юлії. Вона вже готується до виписки, а після реабілітації планує повернутися на улюблену роботу. Інна Гогой, Ігор Воробій, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.